Привіт, щасливчик, говорить Живчик, та сьогодні ми з вами будемо будемо цей, проходити, ну, точніше не проходити, а виживати на на збірці, ну, будемо з вами цей, виживати на збірці, на збірці в Майнкрафті під назвою Wynntils, One, Wynntils Upgraded. Можливо, ви пам'ятаєте, а можливо ні, я вже, що я вже, те, що я вже записував, ем, записував серії по, по цьому, ну, по цьому, по цій збірці. Ой, звідки в мене насіння пшениці? <laughs> Бачите, як я в рифму сказав, по цій збірці насіння пшениці. Окей. Ем, можливо, пам'ятаєте, що я вже записував відео по цій збірці. А може хтось з вас, хтось з вас, а може хто з вас ще тільки зайшов на мій канал, та можливо хтось не пам-, хтось не пам'ятає, можливо, можливо хтось не знає. Те, що коли я ще записував збірку, то цей, то у мене, у мене, я ще тоді записував збірку на, на іншому комп'ютері, на іншому ноутбуці. Плюс у мене ще був тоді скін Алекса, наприклад. Зараз в мене вже мій. Зараз, зараз я вже собі поставив свого скіна. Скін Алекса у мене ще тоді був. І ще у мене не конкретно записувалось відео, тормозило. Ще я тоді ще не записував не в, не в О Б С, а через Bandicam записував це все. Було незручно, було цей, ще й мікрофон. Ну, хто дивився, хто дивився, ну, в мене ж тоді мікрофону не було. Хто дивився мою стару, стару, ну, хто дивився мої, мої старі відео по цій збірці, той і пам'ятає. Так от, і я якби вирішив цей ще раз перезаписати, ну, або перезапустити збірку на своєму каналі, зняти по ній більше серій, більше виживання та більше... Ну, одним словом, давайте будемо розпочинати цю збірку. Та, як ви замітили, як я вже сказав, напевно, ця збірка називається Wynntils Upgraded. Це дуже цікава збірка, вона мені дуже подобається. Я ще пам'ятаю, я в неї сам грав, ну, сам виживав на тій збірці, ще коли як, ще коли як я не за, ще коли як, ну, ще коли як я не був ютубером.
Ще цей. То я виживав на тій збірці. А зараз хочу спробувати разом з вами вижити та розвинутись на тій збірці, тому давайте ми з вами це будемо розпочинати, не будемо тягнути. Так, як ви замітили, ця збірка наполовину реалістична. Наполовину реалістичний Майнкрафт. Дуже крута збірка, вона мені дуже подобається, правда, текстури трохи підвисають. Але цей, але... Так, все. Так, я тут бачу дуже багато овечок. Дуже багато овечок тут, тому давайте ми з вами цей. Можемо зразу скрафтити ліжко. Ліжко, наприклад. Давайте ми перше скрафтимо е, дошки, а з дошок перекрафтимо у верстак. Ой, на що я їх викинув. Так, ставимо верстак. Натискаємо правою кнопкою. Е, та це там крафтимо палицю. Чотири штучки. Тепер мені треба скрафтити. Давайте перше меч скрафтимо для того, аби, це, для того, аби вбити овечок та здобути собі ліжечко. Ліжечко, давайте, овечки мені пробачте, але я мушу вбити, бо мені треба скрафтити е, що, ліжечко. Давайте візьмемо три овечки, для того, аби скрафтити ліжечко. Тільки три овечки вб'ю. Так, одна, одну овечку вбив. Друга овечка. Та третя овечка. То мені пробач, овечка, мені треба скрафтити ліжечко. Хоча це, хоча це можна скрафтити дошки, не обов'язково овечок багато, але це, але для того, аби скрафтити ножиці, мені потрібно е, залізо скрафтити. Так, ну, давайте, це, давайте е, скрафтимо ліжечко. Напевно, воно ось так крафтиться. Так, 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 так. Біле ліжко. Е, надіюсь, мене ніхто там ззаді не підірве, ніякий кріпер. Надіюсь, що ні. Не знаю, можу ще спробувати записати відео по RealCraft. RealCraft, RealCraft це, до речі, це, до речі, також дуже популярна збірка. Але там в RealCraft більше реалістичності, більше всяких там модів, більше мобів. Ну, одним словом, цікавіша збірка.
Але це, але не знаю, чи я запишу відео по RealCraft, бо тому що, по-перше, у мене комп'ютер недостатньо, ноутбук, точніше, недостатньо потужний для цієї збірки. А по-друге... Що по-друге? По-друге, ну... Це... Якщо я запишу відео по RealCraft, то в мене може відео дуже сильно... Ой, що, що це там? Сильно тормозити. А що там тільки що було? Окей, неважно. Добре, давайте ми, ми тут вже... Я тут кайло скрафту, тому давайте ми з вами <coughs> десь, напри-, на, на, десь, напевно, заночуємо. Хоча ні, ще ночі не настали. Надіюсь, мене ніякий кріпер не підірвав, хоча це все-таки день. Моби вилазять тільки вночі, вночі. Тому це, господи, що там? Корова, привіт. Так, добре. Давайте ми з вами будемо розвиватися. Розвиватися. І що, вже ніч настає? А, ну там вже сонце, вже сонце пома-, помаленьку сідає. Тому давайте ми з вами цей. Знайдемо або якусь шахту, або прокопаємо яму вниз. Та цей. А, ну там, вже ніч настає. Знаю, що небезпечно виживати вночі, тому давайте ми з вами е, прокопаємо шахту, прокопаємо яму вниз. Зразу, для того, аби мене моби не, не вбили. Так, окей, під себе краще не копати, бо це дуже небезпечно. А, до кам-, так, до камня докопали. Тихо. Акуратно. Ой, куди я землю поставив? Я просто не хочу втратити всі свої предмети, всі свої е, ресурси, якщо мене вб'ють моби. Ой, бляха. Краще під себе не копати. Блін, темно. Блін, треба було ще факела скрафтити, то нічого не видно. Ага. А, ні, трохи видно, трохи видно. Ой. Ой. Там взагалі нічого не видно.
Ем, угу. Давайте ми, ми перше вири-, вир-, вириємо яму. Таке не-, таке невеличке, невелике. О, блін, боюся, на, аби на мене моб якийсь не, не спустився. Бо якщо він спуститься, якийсь кріпер, ой, блін, то я точно програю. Блін, так страшно, боюся, на мене може якийсь кріпер спуститись. Тому ставимо ліжко. Ой, я вже чую мобів, вже тому закриваємось. Та лягаємо ночувати. Ну, переспимо нічку. Все, виспались. Точку спавна поставили. Давайте ми з вами щось поїмо. Давайте ми з вами перекусимо. Все, перекусили. Давайте це, давайте будемо, е, ми з вами, е, до речі. Давайте це, давайте увімкнемо тіні. Ага, у мене тіні увімкнені. Добре. А чому в мене тут? Я навіть не знаю чому. Нічого собі. <laughs> Я тільки що замітив. Знаєте, що я тільки що замітив? А, я просто думав, що ліжко можна використовувати замість підсвічника, факела. Давайте. А, я то куди ти ліжко ставиш? Не туди ліжко ставив. Поставив. Ну, вже хай буде тут. Давайте ми з вами викопаємося наверх. Так, ліжко ми тут залишимо для того, аби... Ой, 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 що ти робиш? Що ти робиш, Жекік, що ти робиш? Так, добре. Добре. Давайте цей. Давайте ми зараз знайдемо якусь шахту. Так, знайшов я шахту, тому... Цей, давайте ми з вами... О, я зразу знайшов вугілля. Вау, круто, дуже круто. Так, там мобів ні-, немає ніяких. Добре, я туди далі так зразу не буду йти. Я перше здобуду вугілля. Та... Не знаю, може, може знайду якесь залізо. Як ви думаєте? Давайте здобудемо, ну, не знаю, думаю, штучок небагато. Може мені стане там для факелів, для пічки. Тільки головне це. А, так в мене ж відмічено. А, <laughs> треба було ще відмітити стовпом те, що у мене там під землею, під землею дім знаходиться, ну, укриття таке невеличке.
Добре. Е, давайте ми з вами це. Ні, ні, я далі, я туди далі поки що йти не буду. То ще раптом якісь моби на мене. На мене. Я раптом якихось мобів зустріну. Та й б'ють мене. Ні, ні, я туди боюся трохи, трохи спускатись, далі йти боюся. Тому давайте ми з вами будемо. Це, будемо дуже обережні. Так, здобув я двадцять один штук кругляків, якийсь там один андезит здобув та десять вугілля. Тому давайте ми з вами е, знайдемо. Е, блін, треба перше знайти <laughs> свій, свою шахту. Ну, своє укриття. Ой, я думаю, це буде не, непросто. А, ні, напевно, що це було? Напевно, ось тут знаходиться. Ой, тихо. Господи. Зомбі? Звідки тут зомбі? День на вулиці. Тихо. А, так вони, напевно, в шахті. Я не знаю, де зомбі. Тому давайте ми з вами. Ей, зомбарь. Що ти тут мені... Мені над головою, блін. Мені над головою. Йо, хропиш. Ой, як там. Добре. Давайте ми з вами, знаєте що, давайте ми з вами почнемо будувати дім. Тільки мені треба перше відмітити, аби знати. Давайте ми з вами почнемо будувати своє е, житло. Тільки мені треба скриню скрафтити. Так, крафтимо скриню. Ну, окей. Крафтимо з вами скриню. Е, давайте, давайте е, ми за музику відключимо, бо що я забув музику виключити. Це мене, можливо, і не так. Е, мене, не знаю, мене може, мене, можливо, не так. Е, ну, не так е, добре чути через те, що в мене музика грає та цей та. І давайте загальну гучність ми трошечки, трішечки зменшимо на сорок п'ять. Ну, нормально, нормально. Так, відкриваємо скриню, кладемо туди всі необхідні речі, які мені потрібні. Які, які, які ми мені... Е, так, добре. Давайте це. Так, що мені треба землю взяти. Для того, аби...
Ой, тихо. Для того би... Е, блін. Як мені вибратись? Ну, для того би мені... Мені... А, точно, я ще мав... А, ну, так це, давайте. Так, добуваємо ми з вами е, бревно. Далі, як ви замітили, це всі дерева, всі дерева в цій збі... на цій збірці вони круглі, а не квадратні, як ми привикли бачити. Може це ж, тому що це ж збірка Wynntils Upgrade. Цікава збірка, дуже цікава збірка, вона мені дуже подобається. Та ще я вам не сказав, що я граю на іншому сер... на... що я граю, граю на іншому лаунчері в Minecraft, не через T-Launcher, до якого ми всі привикли, а на, а на, на Crystal Launcher. Хто не знає, що таке Crystal, ну, Crystal Launcher це... Це... Я то нічого не рекламую, не продаю, але Crystal Launcher це польський, це лаунчер польського виробництва. Е, На ньому можна грати, грати будь-які збірки, навіть на слабкому комп'ютері. Ну, якщо у тебе комп'ютер, наприклад, недостатньо потужний, а хочеться зіграти на якійсь збірці, то це, то можна це, будь-яку збірку, будь-яку версію грати на слабкому комп'ютері. А ще не тільки можна, це, можна грати, е, грати за, ну, тільки за од-, в одному скіні, а ще за будь-яку, за будь-який скін або за будь-якого ютубера, якого ти любиш дивитися, можна грати. Ну, одним словом, дуже цікавий лаунчер. Не знаю, якщо зможу, то це, то посилання я вам залишу в описі на цей лаунчер. Там е, завантажити та й самі подивитися. Та й мені та й відео легше записувати через цей лаунчер. Добре, менше слів, більше. Так, тут вже ніч настає, як ви бачите, тому це. До речі, я маю це, я маю. Маю. Давайте це, давайте візьмемо два дошки на палиця та й скрафтимо. Скрафтимо факела. Скрафтимо так, чотири штучок докрафтимо палочків. Та візьмемо вугілля та й скрафтимо факела. Краф... Ми багато крафтити не будемо, тому це давайте так, кинемо всі, всі п'ять штучок. Багато крафтити я не буду. Ну, максимум чотири штучки, я думаю, мені стане. Поставимо факел та це, о, вже якось світліше стало.
Ще мені треба побудувати своє житло для того, аби якось е, вижити. Ой, ну якось. Ну, якось е, вижити в цьому світі, вже в якомусь там житті. Ну, окей, але це вже. Але ми це. Ми цим займемося вже в наступній серії. Зараз ми е, лягаємо спати. До речі, <laughs> я замітив, що. А, ну. То, в принципі, ще з альф, ще з альфи версії видніються ноги, коли ми спимо. Добре. Давайте це, давайте ми з вами будемо поки що закінчувати ось цю збірку. Якщо вам це, якщо вам сподобалася ця збірка, то це, то не забудьте поставити вподобайку, а також під, під, підписа-, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок для того, аби не пропускати мої, мої нові позитивні та веселі відео. Ну і не забувайте писати будь-які коментарі та відправляти мій канал, мої відео там своїм родичам, своїм друзям, кого ви там знаєте. Ну, ділитися моїм каналом там з іншими людьми. Можливо, їм також буде цікаво, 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 ну, можливо, їх, можливо, їх також зацікавить мій канал. Ну, але ви собі як, як захочете. Ну то що ж, з вами був, як завжди, Живчик. Всім вам дякую за перегляд. Всім вам удачі, всім вам на добраніч та всім вам гарного вечора. Ну, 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 а в кого зараз, а в кого зараз день, всім вам гарного дня. Всім на добраніч. Па-па.